Шалом, це Славко. Хто б міг подумати, що з усіх багаточисельних формувань Збройних сил України найслабшою ланкою виявляться не Т Р О, а Т Ц К. Якщо це правда, що Вінницький центр припинив роботу через держпереляк від ударів дронів, ну ясно, з метою, щоб захистити бусифікованих від ударів дронів, то це дуже погана ознака. Це я скажу все одно, що бригада б збунтувалася і вирішила покинути фронт. За таке треба карати, я сподіваюсь. А позаяк покарати їх ми не можемо, не в силах. Їх уже Господь покарав, розумієте, через їхню симонію. То ми можемо хіба що вказати наступну ціль Путінові. Хочете добитися результату, бомбіть не це, бомбіть прикордонні застави на Тисі. Бачите, ось, власне, що треба бомбити, де треба робити удари по центрах прийняття рішень. Ясно, що Путін побоїться бомбити на кордоні навіть з Угорщиною, але він цілком би міг домовитися з Орбаном, щоби влупили, ну там кілометр туди, кілометр сюди. Я оце почитав їхні звіти, їхню мову за окашивання. Як тільки дочитав до слова окашивання, зразу зрозумів, що цю сволоч треба бомбити. Якщо вже ми цю сволоч не бомбім, то хай їх хоч Путін розбомбить. Отоді вже точно переможемо. А якщо з Вінницькою Т Ц К це правда, ну то що я можу сказати? Пламенний привіт. Це перший великий ніж в спину України після отих от випадків С З Ч в двох відомих нам бригадах. Ну і я скажу, це вам не построєння.